І сьогодні Роблокс, але коли ми умремо, то ми зміня... змінюємо гру. Пам'ятаєте, я цю гру з... вам знімав десь два місяці тому приблизно. От і ми починаємо не від, <clears throat> не від Брукхевен, а від цього, від цієї штуки. Окей, ми поки що вже третій рівень пройшли. Бачите, я нажимаю, а воно не хоче. Так, давай, давай, швидко, швидко, швидко. Let's go. Есть. Тепер ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Так, так, так. Так, головне не впасти. <clears throat> О. Ой-о. Я... А. Ну, не важно. <clears throat> Так, добренько. Тепер по листям. Оп, тепер по какахам. Блін, я замостився. Так, сюди. Есть. Сюди. Є. Хіба що от сюди. Є. Ха! Все вгадав. Так, тепер тут лазери. А, ні, це не лазери, друзі. Окей, тепер сюди, сюди, сюди. <clears throat> От сюди. Все, тепер погнали от сюди по цим тортикам. Йо! Що? Окей, е, потім по тіксам. Це стара валюта Роблокса. Так, кріпер. А то взір... взірвемося? Окей. Давай по ліжкам. По цим штукам, квадратикам. Хоп. Раз, раз. Ось це вже лазери. Я вже поняв. Так. <clears throat> Так. О, господи, я що тут торкнувся? Я левітую, друзі. Ви бачите? А ну, це real? <laughs> Так. Ой! Випадково. І ми вже перший раз вмерли, то це означає, що ми переходимо до Майнкрафта. Так, зараз ми виходимо.
Ось до. <clears throat> І ось ось ми переходимо до Майнкрафта. Ос- Останнє я грав в Майнкрафт <clears throat> десь чотири дня тому, а в Роблокс три. Так, і вибираємо наш світ. Ось так. Ось тако. Тут у нас новий вже екран загружиться. Так, давай загружуйся, загружуйся. Використовувати сила. Йо-моє. Все. <clears throat> Ми в Майнкрафті. І у нас тут є мої питомці, господи. <clears throat> Вже так перед цим давно не грав в Майнкрафт. Боже, аж аж трошечки керувати незручно. Так, тут десь є скелет, треба його вбити. Головне, щоб він не <clears throat> щоб він мене не. Де цей скелет? Ви чуєте його? Де цей скелет? Друже, я знаю, що ти тут. Опа. Що тут у нас? Де це? Ану, спішим, друзі. Ага. Окей, окей, давай, давай, де? Нема нікого. Хм. Добре, окей. Так, я вже не я вже не пам'ятаю, як це взагалі. Класна музика. Рік тому вже. Тільки голем не бий, будь ласка. Окей. <clears throat> Так, селянин тут проходить. А я спокійненько собі. Розгон. Ой-ой. <clears throat> Багато хп знесло.
Привіт, друже, відремонтувати? Так, окей, відремонтуємо тебе. Ой-ой, я його випадково вби- е, вдарив. І зря його. Та нафіг ну. А ну іди сюди. А ну іди сюди, гайно. Давай. Ні, пів серця, пів серця. О, тотем. Тотем мене врятував. Йоу, чуть не вмер. Фух. Добре, що в мене цей тотем був. Так, а ну попробуємо вбити. Е, Довбануть іншого голема і що? Що з нами буде? Бо я давно не знаю цих ефектів. Сорян, дружок. Сорян. Але мені треба перевірити. Так, що ти мені зробиш? Йоу! <clears throat> Непоганий ти дружок в битві. Так, окей, пів серця, пів серця, пів серця. Ай, я мать. Ну що ж, друзі, <clears throat> ми переходимо до наступної гри Brawl Stars.